Ну а поки до подій на східному фронті. Найгарячіше на Покровському напрямку. На Новопавлівському наші оборонці провели перегрупування і завдяки цьому змогли стримати ворога. Успіх на фронті часто залежить від вчасного передавання достеменної та повної інформації про дії противника і здобути її – головне завдання військової розвідки. Саме ці дані допомагають командирам ухвалювати рішення, від яких залежить життя і здоров'я українських захисників. Як працюють наші розвідники на передовій? Про деталі найскладніших операцій в ексклюзивному матеріалі нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Вони ті, хто завжди на крок попереду.
І, коротше, одним браунінгом, считаю, зупинив повністю штурм.
Розвідники першими заходять на позиції. Хто ці люди, які вміють руйнувати ворожі плани, і як воно бути розвідником в умовах сучасної війни?
З ними треба битись, з ними треба воювати, їх треба знищувати. Вони деколи від першої кулі не гинуть.
Ребята, там дальше нема де ховати.
Всі цілі!
У мене три трьохсотих, три трьохсотих, контузія.
Про взяття полонених та найскладніші завдання наших спеців з 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Жди, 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 нехай ближче підійдуть.
Ми займаємо окоп. Нас є четверо плюс медик п'ятий.
Війна – це не тільки бойова практика, а ще й велика теорія. Розділившись на групи, бійці прямують на визначені ділянки. Перемагає той, хто вміє воювати, а вчитися, як відомо, ніколи не пізно. Хлопці немов по нотах відпрацьовують оборонний бій. Настає момент, коли в симфонічну партію піхотинців вриваються баси більш великого калібру. В обороні завжди легше, втім, треба діяти з максимальним ефектом. Артем, кулеметник цього браунінга, не зі слів знає, як така зброя може вплинути на перебіг бою.
І, коротше, одним браунінгом, считаю, зупинив повністю штурм.
А скільки їх було хоч приблизно?
Около 40 десь. Каже, як полягали, а я шурую по ним, ну там кого коцаю, кого не коцаю, там така пуля летить. Ну, всім страшно, всі попадали, а наші пташки їх доклепали. І ніхто не піднімався.
Їхня робота зазвичай лишається поза кадром, та сьогодні хлопці погодилися дещо відсунути завісу своєї таємничої служби. 3 роки повномасштабної війни. У кожного з цих хлопців є власна історія вже на цій війні, і вона вимірюється навіть не часом, Вона вимірюється кількістю поранень.
В загальному, ну так, щоб було з відкритими пораненнями, то це 4. Та 3 кульових і одна осколочна.
Володимиру 22 роки. Його війна почалася на Гостомельському летовищі. У перший день вторгнення він, боєць строкової служби Нацгвардії, з ПЗРК знищив російський гелікоптер Ка-52. За це і отримав свій перший орден Богдана Хмельницького.
Якщо б було більше людей, я думаю, ми б справились. Да. Просто строкова служба була не готова до такої зустрічі.
Відтоді було чимало практики і теорії, як грамотно бити ворога. Цього можна навчитися. Хлопці кажуть, молодість, відвага, мотивація, і вам відчиняться двері в цьому елітному підрозділі.
Я би радив їм так зробити, тому що, ну, все одно підуть всі воювати, рано чи пізно. А так в них є варіант, якби поспілкуватися, да, там вибрати, в яку бригаду вони захочуть, да, в який підрозділ.
Але служба у армійській розвідці – це насамперед складні операції. Командир взводу на позивний «Містер» розповідає про них без прикрас.
Війна – це не романтика. Тут немає нічого веселого, нічого забавного. Тут люди вмирають, тут люди втрачають кінцівки і варто над цим задуматися.
Основне завдання розвідників – виявлення противника. Нерідко такі ситуації закінчуються боєзіткненнями.
Я 300!
Ще один сегмент роботи розвідників – це взяття полонених.
Під час там Куп'янської операції, там, коли наш батальйон брав тому участь, найбільше було взято там, саме моїм підрозділом цих полонених, то багато з них не здавались. Їх доводилось добивати, причому, що добивати, ти йому одну гранату кидаєш, воно ще відстрілюється, ти йому другу гранату кидаєш, воно ще відстрілюється, ти там його розстрілюєш, воно вроді вже там повинно вмерти, воно далі лізе за своїм автоматом.
Так виглядає ця важка робота, яка стоїть за кожним відвойованим метром нашої землі.
Всі цілі! Братуха, прости.
Так, служба у розвідці – це неабиякий ризик. Регулярно з фронтових зведень ми дізнаємося про знищену ворожу колону чи про вогневі удари по піхоті супротивника. Часто саме за цією інформацією якраз і стоїть робота таких хлопців. Розвідка – це вибір, який роблять найсміливіші і найвідданіші. Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.